Доброго дня. Приїхали з рибалки, рибу почистили. Зараз он без десяти час. Я на тринадцять п'ятнадцять домовилася із е, хазяїном цього ритуального магазину, чи як він називається. Будемо їхати на кладбище. Хочу замовляти всій матеріал для пам'ятника Юліановичу. Уже скоро год, і десятого мая вже пам'ятник должен стоять. Ми збирали багато різних м, моделей, дивилися. Віталік, спасибо тобі велике, ти мені присилав багато. Родичі ті, які є Юліановича мамі, присилали фотокарточки. Він все-таки з Західної України, і пам'ятник ми будемо ставити більш такий схожий на Західну Україну. Е, Це габро буде чорне, це буде е, капустянський камінь, такий красноватий. Е, Ну, що буде, те, що я так задумки маю. Одне оце питання, що е, портрету вони нам не дали, мама все каже, вони кажуть, ми привеземо, привеземо, і так і не везуть. Але я думаю, що в мене є відео, де він там е, так гарно на день народження, його юбілеї. Можливо, я той фрагмент зостав, так остановлю, потім поїду розпечатаю таким портретиком, там, де я робила Саші оці портрети, оці у нас така є майстерня, де, де я роз, ну, роздруковую всі оці, що на почту мені приходять повідомлення, страховка, це все на світі. Оце так думаю, не перед ким я уніжатися не буду. Він мені сказав, що Алла, я тільки тобі довіряю, моєму вкусу, смаку, як кажуть, тому буду займатися цим. Фух, після рибалки такий розморений, страшенно. Он дивіться, лярва сіла прямо на, с- на забор. Ось сорока, бачите? Ось сидить, ось, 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 в вікно дивіться, ось, диви, диви, диви. Це ж там ми виливаємо, зараз мама вилила з, з ті, ну, кишки з риби, і ото вони туди при, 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 прибігають. Ви знаєте, я скажу, що такі красиві оті бокси з квітами, але отакі квіти стоять набагато краще. Обрізаєш низ і все. А ці хожу і дивлюся, мені якось уже серце кров'ю обливається, що потихеньку, потихеньку вони починають уже трішки в'янути. Тому що я й туди й воду наливаю, все. Але, знаєте, все бере своє. Я навіть сюди, мама каже, ти мені як невесті. Я кажу, а як же, ти ж теж? <laughs> Сюди мамі поставила квіти, теж стоять у неї. Деякі, ой, цей щось підсух, а чого це цей підсух? Ти подивись, ці такі, як пісня, а цей один щось, диви який. Ну, я вам скажу, знаєте, що ще й в магазині можу, так, я щас його обріжу кінчик. Ще й в магазині можуть бути, що всі однакові, а одну якусь втилячу, втилящуть таку. Так, отак, зараз я обріжу кінчик і буде красиво, правда? Угу. І мамі, а як же ж? А, як пахне! Ай-яй-яй-яй, понюхайте, як пахне. Як пахне сильно, сильно.
Так, Аллочка, збирайся. Як їх? Сирену тільки відмінили, опять знову три сирена. Ну, я думаю, що на кладбищі там не страшно. <laughs> Пустять. Це ж не таке. Все, так що їдемо. Я взяла ось яблучко для Царства Небесне, печеньку. Він все время любив, щоб йому щось приносили. І бачите, там он люди убирають. Ну, зараз я вийду. Ой, тут когось поховали возле нього. Дивіться, як тут поета. Ой, хтось до тебе прийшов у гості. Бачите, вже похований хтось. Зараз ми отак обійдемо, бо туди там така грязь. тридцятого года якийсь дядько помер. Ой, тут так, так чистенько стало. Привіт, Попові Зіновій Юліанович, привіт. Так, на кладбище. І вон сидять работники, чай п'ють, обід, наверное, у них. Ми з Андрюшею тут обходили все, я йому ж показую, те, що на картинки, те, що я хочу, зараз там ще там станемо, те, що я хочу, як по пам'ятнику. Дуже мало міста тут теж, бачиш як? Воно каже, що ми тут влазимо. А міста мало, а треба, щоб воно не задавилось. Короче, будемо кроїти. Що оттепель повна, трошки насипало снігу. І такий молодець цей Андрюша, от він сказав, що завтра я вам все просчитаю. Ну, те, що по матеріалу, що ми, те, що там ми будемо ще щось придумати, це окремо буде. Вчора мені зателефонував і каже: Алла, приїжджайте. Ну, п'ятдесят процентів задатку я зразу даю. І п'ятдесят процентів, коли робота буде повністю виконана, і я прийму цю роботу. Це дуже-дуже добре. Такий гарний, гарний, такий, знаєте, відповідальний цей хлопчик. Так що зараз їду. Ну, сьогодні його жінка буде Аліна, вона в них там, вона у нього працює там. Дивіться, які гарні портрети. Це взагалі красота. Красиво. Алінка, бачиш, як я приїжджаю, такі люди приходять, стояли, ждали люди, хочуть пам'ятник купити. Ну, такі готові пам'ятники. Все, все залежить від товщини оцього камня, від висоти, від якості. Ну, отакий пам'ятничок, ну, саму ту стелу можна купити за десять тисяч. Ну, як, оці такі перекладинки маленькі, і сама оця чорна штука, десять тисяч. Все залежить. Оцей червоний, оцей червоний камінь, він, оцей, оцей, цей, він дорогий. А у нас його пам'ятнику буде дуже багато. Тут ширина оцього сім, сімдесят-п'ятдесят сантиметрів. А у нас буде, зараз я вам скажу, як закрито тут, у нас метр сорок буде отак в, в ширину весь пам'ятник. У нас буде дуже він такий широкий і добрий. Ось я заплатила, заплатила я шістдесят, шістдесят тисяч чотириста п'ятдесят предоплату. Всі документи є, все, і будуть працювати. Зараз питали за шрифт, за все. Я кажу, давай, коли вже буде пам'ятник готовий, коли ми вже будемо писати, то ми потім будемо розмовляти, тому що ми не хочемо там дуже багато на пам'ятнику самих надписів, а, а надпис буде на цій Я не буду вам показувати, розказувати, який пам'ятник ми хочемо. Я вам покажу, коли він буде готовий. Домовилися? А саме головне, що все, почали ми працювати ще десятого травня, десятого травня до, цей повинен пам'ятник стояти на кладбищі. Так я скажу, що ще, ще довго, але вони закупають матеріали аж в Житомирі там, і деякі ще в інших містах. І це дуже-дуже довго. Красивий оцей портрет для молоді, дуже гарно дивиться. Він п'ять тисяч він коштує, там дев'ятсот п'ятдесят, чотири дев'ятсот п'ятдесят, п'ять тисяч він коштує, але це скло зак-, ну, закальоне, і якщо там щось упаде чи що, воно, ну, звісно, трісне. А так як цей пам'ятник ставиться для того, щоб навіть коли не буде вже нас, щоб видно було, що тут людина захована, хай буде нарисований такий, який він є. Так що отак вирішили. Я дякую Віталіку, я дякую із Західної України людям, які присилали мені ці пам'ятники. Дякую дуже Аліні, вона мені дуже багато варіантів присилала. Всього потрішку, і ми вибрали пам'ятник такий, який він заслуговує, і такий, який він хотів, і на такий, який він зібрав гроші перед своєю смертю. Ну, дійсно, тут нема чого скривати, мама допомогла, тому що вони так, мама в мене економна. Так що, отак от вийшло. Все. А ви будьте здорові, ви будьте щасливі, ніколи не болійте, і від, хай відтягується цей час, щоб прийти і бути клієнтом отаких магазинів. Здоров'я і перемоги!